Сьогодні приготуємо піцу, яка дуже швидко готується і дуже швидко з'їдається. До яєць додаємо сметану, борошно, перець та сіль, розпушувач або соду з оцетом. На розігріту та змащену вершковим маслом сковорідку переливаємо тісто. Перевертаємо та викладаємо начинку. У мене це ковбаса, помідори, перець, оливки, сушений базилік та орегано і зверху тертий сир. Закриваємо кришкою і витримуємо ще декілька хвилин. Ось і все, піца готова. У неї виходить надзвичайно тонке і смачне тісто. Обов'язково приготуйте за цим рецептом, я думаю, вам точно сподобається. Усім смачного!